Наступного дня після сумнозвісної зустрічі Зеленського і Трампа я зробив розклад на тему перспектив будь-якої мирної угоди або хоча б короткочасного перемир'я у війні України та Росії. Цим розкладом я поділюся з вами. Перші дві карти – перспективи на березень. І відразу видно, що ймовірність зупинки бойових дій вкрай низька. Сімка мечів – карта хитрості та віроломства, і після згаданої вище зустрічі з Трампом абсолютно зрозуміло, до чого тут цей аркан. Дев'ятка жезлів, зі свого боку, карта боротьби, але також і стійкості. Обвалу фронту не відбудеться, Україна продовжує відважно оборонятися. Наступні дві карти показують квітень. І на другий місяць весни прогноз набагато оптимістичніший. Страшний суд недвозначно говорить про те, що ймовірність значних змін є, причому вона досить велика, і зміни ці на краще. Суд відсилає нас до біблійних сюжетів про воскресіння праведників, коли настав час, про звільнення. Цілком можливо, що йдеться про звільнення великої кількості полонених, а можливо і про перемир'я. Що стосується пажа мечів, його можна сміливо інтерпретувати як ознаку таких аспектів війни, як шпигунство, розвідка, словом, робота секретних служб, як його тлумачили за давніх часів, коли війни були набагато частішим явищем і Таро активно використовувались для ворожіння саме на цю тему. Останні дві карти показують травень. Аркан Сила говорить про випробування. Судячи з усього, якщо у квітні буде досягнута якась мирна угода, то або вона буде вельми короткостроковою, або з підтриманням миру швидко виникнуть проблеми. Двійка мечів – ознака важких роздумів і великого напруження, що зовсім не дивно за цих обставин. На цьому все. Як би там не було, я вважаю, що на третій рік війни навіть короткочасне перемир'я буде чималим кроком уперед. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки. Якщо ви цікавитеся Таро, підписуйтесь на канал. Ще побачимось!